Свята Євангелія від Марка. Євангелист Марк знайомить нас з Іваном Хрестителем і розповідає про хрещення Ісуса Христа. Давайте послухаємо. Початок Євангелії Ісуса Христа, Сина Божого. Як у пророка Ісаї написано: «Ось перед обличчя Твоє посилаю свого посланця, який перед тобою дорогу твою приготує. Голос того, хто кличе. У пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому». Виступив був так Іван, що в пустині хрестив та проповідував хрещення на покаяння для прощення гріхів. І до нього приходила вся країна юдейська та всі єрусалимляни, і в річці Йордані від нього хрестились вони і визнавали гріхи свої. А Іван зодягався в одежу з верблюжого волосу і мав пояс ремінний на стегнах своїх, а їв сарану та мед польовий. І він проповідував, кажучи: «Услід за мною йде он, потужніший від мене, що йому я негідний, нагнувшись, розв'язати ремінця від узуття його. Я хрестив вас водою, а той вас хреститиме Духом Святим». І сталося тими днями, прийшов Ісус з Назарету Галилейського і від Івана хрестився в Йордані. І зараз, коли він виходив із води, то побачив Іван небо розкрите і духа, як голуба, що сходив на нього. І голос із неба почувся: «Ти, син мій улюблений, що я вподобав його».
І зараз повів його дух у пустиню. І він був сорок днів у пустині, випробовуваний від сатани, і перебував зі звіриною, і служили йому ангели. А коли Іван виданий був, то прийшов Ісус до Галілеї і проповідував Божу Євангелію. І говорив: збулися часи, і Боже Царство наблизилось, покайтеся і віруйте в Євангелію.